Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні вирішив записати ще одне відео. Збираємось в поле розкидання добрив. Ну, поки що ми традиційну технологію не відмовляємося від неї. Експеримент буде попереду. Але будемо працювати ще і як працювали. Хлопці чіпляють розкидача нашого. Ось такого маємо рауха з вагою. Теж брали його беушним. Як я говорив в попередньому відео, ціна має важливе значення. Ось таке у нас Volvo. Наш старічок, Євро 3 Volvo. Досить гарна машина. Вона нас дуже виручає. І ще маємо ось такі Євро 5. Ще одна повезла сою. Ми цими машинами возимо зерно за кордон, але зараз у нас ця ситуація з цими кордонами польсько-українськими, і побачимо, яка буде ситуація далі. Можливо, будемо пробувати себе в порти Одеси. Так, зробимо невеликий обзор, огляд нашого розкидача Рума. І зразу одночасно його і налаштуємо на роботу. Дуже зручний у користуванні взагалі. Поставимо ширину захвату. У нас стоять S6 диски. S6 диски нам дадуть максимально 28 метрів. Ось так ми переставляємо, такий фіксатор є. Бачите, є шкали. 9,5. Ця шкала береться до уваги тільки тоді, коли механічно виставляється дозування добрив. Так як в нас це буде робити комп'ютер, то ми її відкрили на максимум і ми її не чіпаємо. Це граничний, як би це правильно не сказати, це пристрій, який обмежує розкидання добрив, коли йдемо попри край, щоб ті поодинокі гранули, які летять далеко, перелітають, то вони нам дають можливість падати ближче, щоб ми могли попід дорогу пройти перший раз. Ось такі тарілки.
Ось такого типу. Дуже гарна в них мішалка всередині в цих розкидачах. Практично не дробить добрива, має малі оберти і дуже якісно себе показує при ворушінні добрив. Так, ця сторона теж. Зараз подивимось. Подивимось комп'ютер, що каже. Розкидач бомбезний, тільки дуже хоче хорошого зберігання. Боїться вологи. Так, хлопці його не під'єднали, зараз ми його під'єднаємо. Так, а зараз вам проведу невеличкий огляд комп'ютера нашого розкидача. Тут все адаптивно просто. Наприклад, вибираємо меню «Настройка удобрень». Міндобрива ми вибираємо звичайні. Норма. Нормою будемо працювати в 200 кг. Робоча ширина. Ми ходили по коліях, у нас оприскувач 24 метри, то ми поставили 24, зараз ставимо 28. Коефіцієнт текучості 0,7. Це питома вага однієї літри добрив. Так, ну ці вже настройки, це S6 диски, обороти, це вже воно все стандартно. Висота установки, оце 70-76 мм. Це тобто висота дисків від поверхні землі, ну, на цю ширину. Це вже нас воно не цікавить. Настройки машини. Тут звичайні налаштування: кілометри за годину, швидкість, автоматичне керування норми висіву чи ручне, градіювання похибки ліва, права сторона у відсотках. У нас стоїть 5. Ну, це вже такі робочі налаштування. Бистра розгрузка. Це дає можливість провірити електропривода. Ми завжди, принаймні, так їх провіряємо. Включаємо праву сторону, ліву сторону і старт. І як ми бачимо, от це нам показує рівень відкриття заслонок лівої і правої сторони. От, вони у нас були 580, збавилися на 0, відкрито, закрито. Так, супер, все в нас працює так, як має бути.
Тут файл, тут можна зберігати ці норми, поля, тестування системи. Тут яркість монітора, язик, вибір індикатора, тест, діагностика, дата, число. Ну, це все, що нам воно, як би сказати, не дуже потрібно. Так, на головному екрані відображається норма витрати на 1 гектар, швидкість і стоїть вага 43 кг. <clears throat> Вагу ми не відкалібрували, бо ми ще не виставили висоти. Виставимо висоту відносно рума, зіб'ємо по нулях, і в нас буде все по нулях. Ось кнопка Т, вона нам показує, що відкрита оця, що я вам показував збоку, ця решотка. От вона нам тут дає можливість відкривати, закривати праву сторону. Старт, стоп, початок руху. Цими кнопками відкриваємо. Наприклад, ліву сторону нам потрібно відключити, коли нажавши, вона біліє. Ну і ще в роботі я вам покажу. Досить все просто, зручно і комфортно. Ну і ще так, в кількох словах. Я, ну, ще до війни, до повно цієї масштабної, їздив за кордон, привозив техніку. І вся ця техніка, яка в мене є на господарстві, це була привезена із Європи. І до чого я це веду? Ось цей розкидач, як ви бачите, в якому він стані, ну, в якій комплектації. Тобто, розумієте, для Європи комплектація, якість роботи, ну, не це, щоб сказати, відрізняється, це нічого не сказати, дуже відрізняється. Оцей розкидач з 2010 року, ми за нього дали, якщо не помиляюся, 5 тисяч <clears throat> євро. Але в якому він стані? Ніде ні корозії немає, ні тріщини, нічого. Вага, все, комп'ютер, все працює. А в нас новий такий, в такій комплектації коштує в районі 30 тисяч євро. Бачите, оце наш Клас Скорпіон. Дуже хороший телескопічний погрузчик. Великий його плюс в тому, що він дуже зручний в користуванні і маневрений. Але мінус — повна гідравліка. Ну, як нам сервіс сказав, у нас були проблеми з гідравлікою, нам сервіс сказав, що він же у вас старенький, що вже Не все так просто. Ну, але виявляється просто. Я купив книжку, купив діагностичні порти, і ми дали раду, і він працює, працює на благо. Він досить важкий, його вага, сама тара в межах 10 тонн, 4 тонни вантажопідйомність. У нас тут, бачите, яка географія. Нам треба, щоб машина була важка і масивна. Дуже ми ним задоволені, він в нас працює вже більше, ніж 6, а може й 7 років. Хороша машина, рекомендую. Якщо взяти в порядному стані, не пожалієте.